Частина щомісячно протягом року. Отже, в підсумку можна сказати, що суму, яку мешканці повинні платити в опалювальний період, оплачується впродовж всього року, чим мають менше фінансове навантаження на свій сімейний бюджет. Для нашого підприємства застосування двоставкового тарифу – це більш фінансова стабільність впродовж всього року, це проведення своєчасних ремонтів в міжопалювальний період, це підготовка теплового господарства в зимовий час, а особливо в сучасних реаліях, коли йде війна в Україні і за низької оплати населення на сьогодні вона складає вісімдесят п'ять відсотків. Під час воєнного стану державою запроваджено мораторій на підвищення тарифів на послугу з постачання теплової енергії. Отже, в цьому опалювальному періоді тарифи на послугу з постачання теплової енергії для групи споживачів населення підвищуватися не будуть. Вони залишаться на рівні тарифів дві тисячі двадцять другого року, а саме в опалювальний